Вас вітає Слов'янський педагогічний ліцей Слов'янської міської ради Донецької області. Створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році навчальний заклад нового типу, один із найкращих загальноосвітніх навчальних закладів міста і Донецького регіону в цілому, що працює в складі навчально-методичного комплексу «Педагог», Слов'янський державний педагогічний університет, Слов'янський педагогічний ліцей, реалізуючи ідею перспективності і наступності в навчанні обдарованої, педагогічно спрямованої молоді. В основу роботи ліцею покладено дитиноцентризм, орієнтацію на застосування інноваційних технологій навчання і виховання, ідеї саморозвитку і співрозвитку учнів і педагогів, розвиток ліцею як наукового закладу. Місія ліцею на основі гнучкої індивідуалізованої системи навчання готувати студентів нової формації, життєво компетентну молодь, здатну до навчання впродовж життя. Ліцей здійснює навчання за чотирма напрямами – природничо-математичним, філологічним, суспільно-гуманітарним, технологічним. Сьогодні в його стінах першого з україномовних навчальних закладів міста навчається близько чотирьохсот учнів у тринадцяти класах допрофільного і профільного навчання. Приділяючи найбільшу увагу розвиткові особистості кожного учня, педагоги навчального закладу підготували понад сто двадцять переможців і призерів предметних олімпіад міського і обласного рівнів. Більше п'ятдесяти переможців і призерів обласного етапу конкурсу захисту наукових робіт учнів членів Малої академії наук України. Сім з них посіли призові місця всеукраїнського етапу конкурсу. У дві тисячі дев'ятому — десятому роках ліцей посів одне з перших місць в області за кількістю призових місць за результатами обласного етапу конкурсу захисту МАН України. Учні ліцею стали учасниками фінального етапу всеукраїнського конкурсу «Інтелеко Україна дві тисячі одинадцять». У навчальному закладі розвинена система ліцейського самоврядування. Спільно з учителями, ліцеїстами розроблено понад десять соціальних проєктів, у тому числі проєкт «Ліцей сприяння здоров'ю», що був покладений в основу перспективного розвитку навчального закладу. Упродовж чотирнадцяти років активно працює в ліцеї клуб «Едельвейс», діяльність якого широко відома в місті і за його межами масштабними природоохоронними акціями з прибирання, розчищення від сміття територій регіонального природного парку «Слов'янський курорт», орнітологічного заказника «Приозерний», берегів ріки Торець.
Ліцеїсти взяли активну участь у розробці заходів боротьби з хвоєгризучими шкідниками Національного природного парку «Святі Гори». Ініціативною групою ліцею було розроблено екологічний проєкт «Ліцейський сад», спрямований на відновлення однієї з рекреаційних зон міста і забезпечення повноцінного відпочинку учнів. З дві тисячі сьомого року Слов'янський педагогічний ліцей – один з організаторів і активних учасників щорічного обласного форуму «Молодь Донеччини», мета якого – залучення молоді до проблем соціально-економічного, соціального, культурного, екологічного розвитку нашого регіону. У дві тисячі одинадцятому році форум відзначив свій перший п'ятирічний ювілей. Навчальний заклад узяв активну участь у міжнародному україно-польському проєкті «Лідери освітніх ініціатив». На базі ліцею дві тисячі одинадцятого року створено перший в області Слов'янський регіональний центр професійного саморозвитку вчителя Академії педагогічної майстерності Національної академії педагогічних наук України. Культурний розвиток ліцеїстів забезпечується під час краєзнавчої роботи, яка допомагає їм не тільки отримати нові відомості з історії рідного краю, але й синтезувати їх у подальшій навчальній діяльності. Велика пошукова робота педагогів і учнів дала можливість відкрити в дві тисячі третьому році єдину в Україні кімнату пам'яті поета Михайла Петренка. Протягом п'ятнадцяти років понад сто провідних учених університету були викладачами педагогічного ліцею. Упродовж останніх років ліцей став експериментальною базою понад десяти наукових досліджень. Учителями ліцею захищено чотири кандидатські дисертації. сорок вісім відсотків учителів мають звання учитель-методист, старший учитель. Це дає можливість говорити про авторські школи викладання предметів природничо-математичного, філологічного профілів навчання, наступність ліцейських і вузівських навчальних програм, що дає змогу повністю адаптувати випускників до навчання у вишах педагогічного спрямування. дев'яносто відсотків учителів мають публікації у всеукраїнських фахових науково-методичних виданнях. Загалом таких публікацій понад двісті. За роки існування закладом підготовлено понад дві тисячі випускників. Щороку від тридцяти до п'ятдесяти відсотків з них обирають для подальшого навчання педагогічні спеціальності, успішно навчаються у найпрестижніших вишах як в Україні, так і за її межами, є президентськими стипендіатами, призерами світової першості Паралімпійських ігор, соціально активною молоддю.